Друзі, привіт! Знову канал BezucaR, знову Безуглий Роман і знову автомобілі з Німеччини. Я зазвичай стараюсь, ну не то що стараюсь, я не знімаю е, відео, як я оглядаю автомобіль, коли я сам, тому що мені дуже важливо надати якісні послуги клієнтам і в першу чергу зробити якісно огляд, перевірити все, а тоді вже, якщо буде можливість, буде час, тоді вже щось коротеньке зніму. І так повелося, що останнім часом ні часу, ні можливості не було нічого для вас познімати. Зараз, поки я відправив, ну, оглянув вже автомобіль і сижу, чекаю відповіді від клієнта, можу вам трохи розповісти про цей автомобіль, що саме я оглядаю. Сьогодні на огляді у нас Passat B сім, до речі, ось, як ви можете бачити, скільки фотографій і відео я відправляю клієнтам за один огляд, і, в принципі, ще огляд до кінця не закінчений, і ми тут ще не, не долистали до кінця. Тобто діагностика, ось як я проходжу діагностику, як я перевіряю двигун, як я дивлюсь косметику, як я дивлюсь все. Все це бачить мій клієнт через екран свого смартфону, а можливо через екран свого комп'ютера. Отже, що у нас сьогодні на огляді? На огляді Passat B сім чотирнадцятого року, кінця чотирнадцятого року з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. сімсот вісімдесят два кілометри ще. Е, він у нас в подвійному окрасі. Я думав, що мій е, товщиномір вже підходить хм, до кінця свого життя, але ні, тут ще поруч два Passat стоять, і на них був е, слой фарби нормальний, а на цьому він весь в подвійному окрасі. Капот має трохи сколів, ну не трохи, а так, має сколів. Бампер, відповідно, також посічений. Косметика в салоні у нього, я б сказав, взагалі чудова. Але ось, наприклад, кермо, да, ось тут ось кермо почухане. Тобто людина їздила тільки лівою рукою, там керувала, ще якісь трохи грубі руки були у нього і все. Мені, чесно кажучи, інколи попадались автомобілі на дев'яносто тисяч з різним рідним пробігом дев'яносто тисяч, і вже було кермо потерте. Так, інша косметика у нього чудова. Немає ніяких коцок, немає ніяких подряпин. Ось, наприклад, тут також видно, що він там їздив, мабуть, літом в самій футболці. Ну, так як і всі ми їздимо. І тут він трохи жирне пятно зробив своїм локтем. Але знову ж таки це вичищається і все буде чисто. А так він, він взагалі гарненький.
Не затяганий, не замацаний, нічого. Ну і знову ж таки потрібно завжди бачити, що це беушний автомобіль і його ідеального неможливо знайти. Інколи дивишся там якісь річні автомобілі, ось як ми Форда дивилися, якщо ви пам'ятаєте, там йому рік був і пробіг щось близько двадцяти тисяч. <coughs> І там вже було до чого приколупатися, вже було де знайти якісь подряпинки і, і так далі і тому подібне. Ось так ось виглядає ручка. Ручка також трошки закоцана. Зеркала з підігрівом, але не складаються. Чотири склопідіймачі, автоматичне світло. Ксенонові у нас фари, тому що немає регулювання. Є у нас круїз-контроль і є у нас також датчик доща. Мультикермо, маленька навігаційна система. Давайте, до речі, подивимось, в якому стані ключики. Да? Видно, що один лежав, ним майже не користувалися, а користувались ось цим ось одним. І він трохи тут закоцаний. Але, наприклад, я обдивлявся недавно Мерседеса. У нього пробіг був вісімдесят тисяч, і там ключ просто був в хлам стертий. Знову ж таки, зазвичай ось тут ось на пасатах також тут витерто, аж, аж лахміття торчить. Да? Тут нормально. Трошки заглянцоване і, і все. Е, отже, зараз я чекаю відповіді від клієнта. Якщо його все влаштовує, я буду їхати на тест-драйв. І, і будемо, якщо що, купувати цей автомобіль. У нас таке сонце зараз ліпить, що взагалі неможливо, аж не віриться, що тиждень тому назад тут ще приморозки були. Мені приходилося вранці кілька днів царапати стекло, тряпати оцей льод здирати. До речі, зараз покажу, в якому стані тут водійське сидіння. Да. Не ідеальне. Ось так ось виглядає косметика. Косметика у нього, до речі, також класна. По сторонах у нього взагалі нічого знайти неможливо. Ззаду також ніяких коцок немає. Тільки що спереду у нього є сколи. Але, знову ж таки, який автомобіль буде без сколів? Гальма, передні диски вже потрібно буде міняти. Резина також тут буквально якихось три міліметри, тобто вона вже готова.
Ось так ось виглядає двигун. Відкривайся. Да, все сухо, ніде ніяких потьоків немає, а там тільки бруд, пилюка і все. Ось тут ось, бачите, потертий трохи шланг. Да? Він лежить на цьому ось поролоні і треться від вібрації. Закривайся. Знову ж таки, як я й казав, що у нього ксенонові фари, передні і задні парктроніки. Ось так ось побитий капот, сколів трохи є у нього. Вже деякі підмальовані, деякі ще не підмальовані, тобто свіжі. На шістнадцяти дисках з літньою гумою. Ну і взагалі він такий гарненький. Побачимо, чи ми його будемо купувати. До речі, мене здивував багажник в цьому автомобілі. Е, на ньому, в ньому майже нічого не возили. Ось у нього тут потертість, але тут щось лежало, постійно терлося. І подивіться, оця ось ручка, зазвичай вона просто в хлам затерта. Тут буквально кілька потертостей. Або тут ванна була якась. Ну да, в принципі, швидше за все тут ванна була, бо ось видно лінію. Да. Ну і була, то добре. Багажник зберігся в доброму стані. Його трохи попилисосити потрібно буде. І все. Стеля у нас також чистенька. Немає ніяких задірів, немає ніякого бруду, ось тільки якийсь бур'янець торчить там трохи. До речі, у автомобіля є фаркоп. Немає запаски, але є піна з компресором. Ці ось виглядають як нові, я боюсь, що вони дійсно нові. Ні, двадцять восьме восьме чотирнадцятого. Да, дивіться. чотирнадцятого року на них, на них ніхто ногою не ступав. Як таке можливо? Як такі автомобілі взагалі бувають, я, я не розумію. Все, знову ж таки, дивимось двадцять восьме восьме чотирнадцятого. Да. Диво. Диво та й годі. Чомусь останнім часом у мене вкрай рідко виходять такі більш-менш спокійні огляди, так як цей. Продавець мене залишив спокій взагалі, я зміг спокійно у нього там діагностику зробити, повністю оглянути автомобіль. І зараз, під час тест-драйву, я маю знову час трохи щось вам показати. Отже, ось так ось виглядає Оце ось Passat. сто шістдесят п'ять тисяч, кінець чотирнадцятого року. Гуму йому вже міняти потрібно. Да, вона буде шуміти вже трошки. Ну і ну, я не знаю, чи буде клієнт доїжджувати цей сезон ще на цій гумі, чи все-таки поміняє і поставить нову. Це йому вирішувати. Е, косметика чудова. Воно є одна така плямка. Да, це тут чи поліроль, чи ще щось таке засохло, воно в принципі убирається. Я на це абсолютно не звертаю увагу. Хром також в чудовому стані всюди. Ну, рідко такі автомобілі попадаються, де дійсно немає нічого. Абсолютно нічого, окрім передка, окрім сколів його. Ну, ну, що я скажу? Я вже проїхався на ньому. Е, так як він їде, мені це підходить. Я нічого тут не знайшов, до чого можна було б приколупатися. Так що, що я скажу? Будемо їхати до продавця, будемо з ним торгуватися і будемо швидше за все купувати цей автомобіль. Заводимося, розвертаємося і їдемо до продавця. Що не кажи, а я люблю німецьку природу, вона мені дуже подобається, і мені дуже прикро, що Україна, маючи настільки багату і родючу землю, не має такої природи. Їдеш по Карпатах і бачиш все вирубане, всі дерева вирубані, оці ось якісь гори маленькі, вони лисі, вони пусті, а тут, тут куди не подивися, ти завжди проїжджаєш через якийсь ліс чи повз ліс. А ось дивіться, зараз тут якийсь невеличкий лісок. Краса, одним словом. Шкодую, що не можу брати я дружину на кожен огляд, щоб дійсно познімати для вас якісь цікаві відео, дійсно познімати, як саме я працюю, як саме я оглядаю ці автомобілі, на що я звертаю увагу, на що можна закрити очі. Ну, я думаю, що в найближчому майбутньому це зміниться, і моя дружина зможе частіше зі мною їздити, або доведеться когось шукати собі в допомогу, щоб їздив зі мною і був моїм оператором. Подивимось.
Да. Ось дивіться. Ферми. Німецькі ферми. Я люблю взагалі такі дороги. По автобанах, як їздиш, ну, що ти бачиш там? Бачиш дорогу пряму і все. Інколи можна побачити якусь цікаву природу, особливо коли там з гори якоїсь їдеш. Та. А, а так ти нічого не побачиш. А по таким ось якимось невеличким селам проїхатись, подивитися на старі, на нові будови ці німецькі, як німці тут мешкають. І я вам скажу, вони настільки прості люди, ці німці. Е, поруч зі мною живе чувак, ну, він реально мільйонер, у нього реально кілька мільйонів євро. У нього будинок коштує під два мільйона. І він такий спокійний, він їздить на цешки п'ятнадцятого року і має ще каравеллу, щоб так десь поїхати на природу. І все. У дружини, здається, бі ем ве перша. Біла одиничка бі ем ве. І це люди-мільйонери в Європі, де вони можуть собі дозволити купувати які завгодно автомобілі і насолоджуватись цим. І чомусь, чомусь вони цього не роблять. Ви ж не забувайте, що о, у мене ще не розіграний Вася Діагност. І давайте ми його вже колись розіграємо. Давайте доберемо, там, я не знаю, це вже майже дев'ятсот лайків. Ну, ще якась сотня лайків по тому відео, і ми будемо розігрувати Васю. Чи можливо мені е- зробити ще раз, ще в якомусь новому відео перезапустити цей розіграш і вже розіграти два цих Васі Діагноста. Мене майже тільки що сфотографували. Я їхав шістдесят, а тут можна тільки п'ятдесят їхати. Вчасно побачив і загальмував, а так би прийшли б листи щастя до продавця. Е... Отже, пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я перезапустив цей розіграш і ми швиденько набрали тисячу, чи все-таки якимось чином там, в тому відео, добереться тих кілька лайків, ну, тобто сотня чи трохи більше сотні. З вами був, як завжди, Безуглий Роман. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки, але аргументуйте це. Коментуйте відео, підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм. І до зустрічі в новому відео.